Намасте! Сьогодні ми з вами підемо в практику Сур'я Намаскар – привітання сонцю. Для початку давайте на неї налаштуємось. Сідайте в зручне положення, вирівнюйте спину, розслабте плечі, руки також повністю розслаблені. Заплющте очі і відчуйте усе своє тіло. Розслабте кожну частину тіла. Повністю розслабте ноги, корпус, руки, голову і всі м'язи обличчя. Максимально розслабте живіт і намагайтеся дихати животом. Відчувайте кожен вдих, кожен видих. Плавно відкривайте очі і за допомогою рук підіймайтеся у положення стоячи. Підкрокуйте на край коврика, встановіть ступні на ширині стегон. Паралель ступнів рівняємо по зовнішній стороні ступні. Вирівняйте тіло, куприк направте вниз, ребра всередину, повністю рівна спина. На вдиху підіймаємо руки через сторони вгору, з'єднуємо долоні в намасте і опускаємо їх на рівень грудної клітини – пранамасана. У цій позиції відчуйте силу землі, яка через ступні розтікається по кожній клітиночці тіла. Маківкою потягніться вгору і налаштуйтеся на практику. Вдих, підіймаємо руки вгору, витягуємо кожну клітиночку тіла, розкриваємось в грудній клітині, куприк направляємо вниз. Видих, нахил вперед. Ноги можуть бути злегка зігнуті, а спина максимально рівна. Вдих, крок правою ногою назад, встановлюємо коліно на коврик, розкриваємось в плечах. Видих, відкроковуємо лівою ногою до правої в позу гори. Витягуємо кожну клітиночку спини. Вдих, коліна на коврик. Видих, грудна клітина на коврик, лікті притиснуті до ребер. Вдих, прослизаємо між долонь, переходимо в позу кобри. Таз на коврику, грудною клітиною тягнемося вперед. Видих, знову поза гори. Відчуйте приємне витягнення в спині. Крок правою ногою вперед, вдих. Розкрилися в грудній клітині, ліве коліно на коврику. Видих, підкроковуємо до правої, виконуємо нахил з рівною спиною вперед. Витягуємося за руками вгору, вдих. Розкриваємось в грудній клітині, прес підтягнутий. Видих, нахил.
Вдих, крок лівою ногою назад, коліно на коврик, розкрились в плечах, плечі назад. Видих, поза гори. Сідниці штовхніть вгору і розкрийтеся в спині. Коліна на коврик, вдих. Грудна клітина, видих. Намагаємося грудну клітину встановити між долонь. Вдих, прослизаємо між долонь і розкриваємось в позу кобри. Видих, поза гори. Крок лівою ногою вперед, вдих, праве коліно на коврику. Сіли глибше в стегнах, розкрилися в грудній клітині. Видих, підкроковуємо вперед з рівною спиною, нахил. Вдих, витягуємося за руками вгору, знову витягнули кожну клітиночку тіла від ступнів до долонь. Видих, нахил вперед. Шия вільна. Крок правою ногою назад, коліно на коврику, вдих, розкриваємось в грудній клітині. Видих, поза гори. Коліно на коврик, вдих. Грудна клітина, видих. Аштанга намаскара. Вдих, кобра. Коврик тягнемо під себе, грудну клітину штовхаємо вперед. Видих, поза гори. Крок правою ногою вперед, вдих. Ліве коліно на коврику, праве коліно над п'яткою. Видих, підкроковуємо вперед, нахил. Шия і спина вільні. Вдих, витягуємося за руками вгору, розкрились в грудній клітині. Видих, нахил вперед. Крок лівою ногою назад, вдих, коліно на коврик, а праве коліно над п'яткою. Видих, поза гори. Коліно на коврик, вдих. Грудна клітина між долонь, видих. Кобра, вдих, бхуджангасана. Видих, парватасана, поза гори. Крок лівою ногою вперед, вдих, коліно над п'яткою, а праве на коврику. Видих, підкроковуємо вперед, нахил. Вдихаючи, знову підіймаємось у положення стоячи, розкриваємось в грудній клітині, долоні розвернуті одна на одну. Видих, нахил вперед.
Знову крок правою ногою назад. Вдих. І тут можна вже коліно не встановлювати на коврик. Видих, поза гори. Коліна на коврик, вдих. Грудна клітина, видих, лікті притиснуті до ребер. Вдих, кобра. Видих, парватасана, поза гори. Крок правою ногою вперед, вдих, коліно над п'яткою, розкриваємось в грудній клітині. Видих, підкроковуємо вперед, нахил. Ще один вдих, потягнулися за руками вгору, стегна, сідниці активні, видих, нахил. Крок лівою ногою назад, вдих, праве коліно над п'яткою. Видих, поза гори. Вдихаючи, коліна встановлюємо на коврик, видихаючи грудну клітину між долонь. Вдих, бхуджангасана, кобра. Видих, поза гори. П'яточками тягнемося до коврика. Вдих, крок лівою ногою вперед, коліно над п'яткою, праву п'ятку штовхаємо назад. Видих, підкроковуємо вперед, нахил. Вдих, витягуємося за руками вгору, розкрились максимально. Видих, пранамасана, долоні в намасте перед грудною клітиною. Виконуємо глибокий вдих через ніс і видих через рот. Ще один вдих. І видихаючи, опускаємо руки, наповнені енергією сонця. Дякую за практику і бажаю чудового дня!